З лютого дві тисячі двадцять другого року Росія витратила на війну проти України понад сто шістдесят сім мільярдів доларів. Вдумайтесь. А, а може вже й більше, тому що це дані на листопад минулого року, на листопад дві тисячі двадцять третього. І говорити ми будемо про звіт, аналітичний звіт компанії Rand Corporation, яка досліджує війну, ціну війни в Україні для Росії. Тому вони пишуть, що повномасштабне вторгнення спровокувало значне більшення, збільшення витрат на оборону в Росії, запустило підвищення глобальних цін на енергію, продовольство та добрива, а також спричинило велику кампанію економічних санкцій з боку Заходу. Та попри все, Путін закладає у бюджеті на наступний рік рекордні кошти на оборонку. Вперше з радянських часів має намір направити майже третину усіх витрат на утримання армії та оборонно-промислового комплексу. Не треба бути сильним економістом, щоб зрозуміти, в якому стані зараз перебуває економіка Росії. Але у все ж такому стані, і аналітики прогнозують, що Путін може спокійно воювати в Україні ще декілька років. От, власне, про це ми поговоримо з нашим першим гостем. Це кандидат економічних наук та головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пані Ірино, і доброго дня, радіослухачі.
Тож, власне, і почнемо з того, що я говорила, що аналітики прогнозують, а навіть з такою економікою, навіть з таким рівнем життя в Росії, Путін може спокійно провоювати ще декілька років в Україні. За рахунок чого Росія буде триматися ці декілька років?
Дивіться, насамперед слід розуміти, що Російська Федерація це ще в дві тисячі навіть двадцять другому році, коли вже і війна розпочалась повномасштабна, і санкції були більш суттєві, залишалася одинадцятою економікою у світі. А що буде по результатам дві тисячі двадцять третього року, ну, поки що не підраховано. Єдине, що можу сказати, що навряд чи вона буде одинадцятою, я думаю, що вона буде трошки нижче. Тим не менш, це доволі крупна економіка, яка, скажімо так, відіграє певну роль в глобальному світі, і тому її не так легко можна було, як то кажуть, вирізати з світової економіки і позбавити її необхідних для її існування надходжень. Власне, навіть зараз, принаймні, от давайте так, перша половина дві тисячі двадцять третього року, якщо ми подивимось три основні торгівельні партнери для Росії, то це на першому місці Китай, а на другому буде Європейський Союз, третя Індія. Тобто виходить так, що попри санкції, попри обмеження, Європейський Союз ще здійснює торгівлю з Росією, і це, власне, пояснює, чому під час багатьох зустрічей міністрів фінансів країн Великої Сімки Саме представники Європи були проти запровадження торгівельного ембарго, тобто заборони взагалі торгівлі з Росією як такою. Тому що все ж таки є багато угод між Є С та країнами Європейського Союзу та Росією, які чинні і які ще реалізуються. Тобто все це дає Росії гроші, і все це їй дає їй можливості, скажімо так, існувати в умовах, в яких вона знаходиться, адже попри те, що Росія любить казати, що санкції на неї не впливають, вони на неї суттєво впливають, і вони вже створили достатньо багато проблем для її існування. Водночас Росія за своєю ментальністю країна, яка, знаєте, так звана кей джі бі thinking країна, тобто країна, яка живе категоріями безпеки, проте не думає про перспективи економічного зростання. Тому там все кидається на фронт, гроші для війни знаходяться. Інше питання, що ці гроші, які Росія направляє на фронт, їх забирають у невійськового сектору. І ось тут, як на мене, можуть бути проблеми. І коли кажуть, що Росія ще може багато воювати, я погоджуюсь, що вони до кінця будуть насамперед витрачати гроші на війну. Водночас це не означає, що недофінансування інших сфер життя, воно минеться для Росії спокійно. Воно, може, поки що не призвело до якихось суттєвіших проблем, але це не означає, що ці проблеми не з'являться і не з'являться на якійсь там далекій перспективі, а, наприклад, в середині поточного дві тисячі двадцять четвертого року, може на початку наступного року. Але коли ви не фінансовуєте інші сфери, коли ви все кидаєте на сферу безпеки, то ви, по великому рахунку, повторюєте траєкторію Радянського Союзу, який також багато витрачав на оборону, і чим це завершилось? Завершилось колапсом, розпадом Радянського Союзу. Зараз, так, це не буде зараз, в цьому році, можливо, в наступному, але те, що Росія дуже близько наближається до певної точки, коли розпад Росії буде найкращим варіантом, це, як на мене, стає все більш очевидним.
Пане Іване, у нас є перший слухач, який хоче поставити вам запитання. Вітаю вас в ефірі.
З, по-перше, з Новим роком вас, це з Миколаєва, міста Корабелів.
Навзаєм.
В чому слабкість України? В тому, що в Україні приватне, а в Росії державне. А повинно бути державне підприємство в Україні. Щоб, ну, в общем, дякую.
Угу, зрозуміло. Тобто ви проти капіталізму, а за те, щоб все було в державному контролі. Пане Іване, прокоментуйте.
А дивіться, безумовно, коли країна має авторитарну систему, як Росія, коли дійсно держава все контролює, їй легше перейти на військові рейки. Але що таке перейти на військові рейки? Це означає, що, як то кажуть, все для фронту, все для перемоги, а це все береться за рахунок пенсій, за рахунок зарплат бюджетників. Тобто, коли держава все контролює, вона може сказати, що так, все, ніяких пенсій, ваші пенсії йдуть на війну. Чи погодяться люди в Україні?
пенсіонери насамперед, щоб їх гроші, замість того, що платили їм і давали можливість існувати, йшли на фронт, а їм йшли якісь копійки від їх пенсій, я не впевнений. Тому насправді тут потрібен баланс, і а, світова історія, вона показує, що все ж таки, коли є приватна власність, вона, можливо, генерує більше прибуток в перспективі. І ми бачили, що Радянський Союз, де все було державне, і, наприклад, Сполучені Штати Америки, де багато було комерційної складової. Чим це завершилось? Тим, що Радянський Союз, він не витримав взагалі існування в тих умовах, які він знаходився, і те, що все було державне, призвело до того, що не було особливого розвитку. Бо все ж таки, коли є приватна ініціатива, серед іншого, це дає певні перспективи змін, перспективи зростання. А в державі, якщо там є команда там, працювати над досконаленням, безумовно, щось можливо і станеться, але тут же ж треба було і мотивацію мати. А мотивація в державі, як правило, така, що у всіх єдина зарплата, отже, навіщо робити щось нове? В той час, як в державах, де є більше приватної власності, там більше платять за ініціативу, тобто за бажання щось вдосконалювати, коли немає суспільної, скажімо, планки, скільки що всі заробляють однаково, а коли всі розуміють, що чим більше ти зробиш, тим більше ти заробиш, і це мотивує, мотивує створювати щось нове. І от ця мотивація призвела до того, що Захід, коли ми його об'єднуємо, саме в ньому створили багато речей, які дуже допомагали в житті. Водночас авторитарна система, де вся держава контролює, не змогли дати світові щось на кшталт того, що дали, скажімо так, держави з значною часткою приватної власності.
Насправді ми багато в ефірі Громадського радіо говоримо про ці самі рейки, та які зараз частина суспільства вимагає, щоб президент і уряд, і загалом влада поставила Україну і українську економіку на ці військові рейки. І експерти в наших ефірах розповідають здебільшого, що для України неможливий такий сценарій, як для Росії. І українська економіка не зможе перейти на ці самі військові рейки, тому що треба повністю змінювати цикли виробництва, якщо ми говоримо про заводи. Це величезні гроші, це робочі місця і так далі. Тобто, а якщо говорити е, про російські військові рейки, якщо вже, вже Росія на них, умовно кажучи, то а, зрозуміло, що Путін все одно ставить ставку на внутрішні доходи і якісь внутрішні до, ну, договори з бізнесом, так, тому що е, йому треба все одно мати якісь гарантії того, що гроші треба буде звідкись брати. Як ви бачите оцей діалог з великим бізнесом в Росії? Чи вигідно їм це? От зараз як відбувається ця зміна виробництва у них? Чи бізнес добровільно на це йде і має з цього вигоду? Чи це добровільно примусово, як то кажуть?
Знаєте, щоб орієнтуватись на внутрішні доходи, необхідно, щоб ці доходи були. Коли ваш бізнес думає постійно про те, як би все сховати в офшорах, а в Росії, та є як в Україні, це нормальна річ, коли бізнес оптимізує свою діяльність, і отже, частина грошей знаходиться в офшорах. І коли зараз, от просто приклад з життя Росії на кінець дві тисячі двадцять третього року, коли Центральний банк звітував, що за жовтень дві тисячі двадцять третього року Російська Федерація експортувала продукції на тридцять сім цілих два десятих мільярда доларів. А потім з'являється інша цифра, як то кажуть, виправлена, і там кажуть, ви знаєте, ні, ми помилились, реальне надходження від експорту було не тридцять сім і два, а тридцять три мільярди. Тобто чотири цілих два мільярди доларів вони якби зникли. А чому так відбувається? Тому що в Росії, знову ж таки, ж-, адміністративна жорстка система і авторитарна ця система сказала, що так, дев'яносто відсотків валютної виручки треба обмінювати на російські рублі. Що робить бізнес? Коли він розуміє, що йому для продовження своєї діяльності необхідні не рублі, а долари. Він не заводить прибуток до Росії. Тобто він може відзвітувати, що так, ми продали товарів на стільки-то, але фізично ці гроші в Росію не заходять. І тому ось жовтень просто місяць показав, що ця, скажімо так, ре-, реальна сума від, е, тієї номінальної, про яку звітують, вона відрізняється більш ніж на десять відсотків. І це лише один місяць. Будемо дивитися, які дані будуть по листопаду і по грудню, звісно, а далі будемо дивитися на цей рік. Водночас оця демотивація бізнесу заводити гроші в країну, вона призводить до певних негативних наслідків в, в тому плані, що держава не отримує кошти. Населення також не є таким же й заможним. Значна частка населення в Росії живе за рахунок кредитів. Ще на першу половину дві тисячі двадцять третього року були дані, що кількість людей в Росії, які живуть, ем, на три і більше кредита, зросла на два мільйони. Це по фізичних осіб. Але ж це перша половина дві тисячі двадцять третього. У другій половині дві тисячі двадцять третього року, нагадаю, е, п'ять разів Центральний банк підвищував облікову ставку. Що таке облікова ставка? Це вартість грошей на ринку. Тобто ви можете взяти в кредит гроші під там, п'ять відсотків чи п'ять під п'ятнадцять. В Росії зараз шістнадцять відсотків облікова ставка, тобто банки ще беруть собі гроші, щоб також заробити. Тобто можна казати, що в Росії зараз навряд чи можна за-, взяти в борг на там, вісімнадцять і нижче відсотків. Тобто від вісімнадцяти, да, вам дадуть, а скоріше за все двадцять і вище. Це означає, що більш дорогі гроші. І для населення все більш проблематичнішим стає модель, коли вони існують за рахунок кредитів. Коли це буде занадто проблематично, населення Росії перестане повертати гроші. Вже воно, ця, ця тенденція вже є, вона вже присутня, вже є значні обсяги неповернення кредитів, але вона стане ще більшою, настільки більшою, що, можливо, навіть в цьому році буде, як то кажуть, певна точка, на якій російські банки приймуть для себе рішення більше не давати кредити. І ось тут найцікавіше, бо, як казав перед цим, росіяни живуть за, що, за рахунок кредитів. І якщо банки через неповернення кредитів приймуть для себе рішення не видавати більше кредитів, це означає, що те, на чому тримається життя країни, воно фактично а, зруйновано буде. І тоді я не виключаю, що буде економічний колапс, який, власне, і поставить крапку в цій агресивній війні, яку Росія розпочала. Бо, знаєте, досвід Першої світової війни показав, що Німеччина програла не через те, що в неї така вже слабка армія була. Там фактично і бойових дій не було на її території. А вона програла, тому що економіка Німеччини не витримала ту війну, і вона завершилась капітуляцією Німеччини. Чому? Тому що вони розуміли, що економіка не дає можливості продовжувати цю діяльність. Ось щось мені підказує, що історія цієї війни, яку Росія розпочала проти України, завершиться економічним крахом Росії і цілком можливо навіть розпадом цієї країни, який, як в, скажімо так, для Радянського Союзу був найкращим виходом з ситуації. Так що, на жаль, на жаль, приходиться чекати, тому що чекаємо дуже великою ціною, як показали навіть перші два дні цього року.
Нагадаю, що говоримо з кандидатом економічних наук та головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іваном Усом. Також нагадаю номер нашого телефону нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Якщо у вас є запитання, дзвоніть і ставте їх в прямому етері. І е, я хочу підхопити вашу думку про те, що населення Росії все більше зубожіє, якщо, звісно, не говорити там про Москву, Петербург та інші великі міста. Але от порожні холодильники, відсутність робочих місць не змушує людей поки що виходити там з протестами. І, як на мене, західні дослідження щодо цього, там економічні дослідження, занадто оптимістичні щодо розвалу Росії зсередини саме з економічних причин. Вони малюють собі яких, якісь бунти голодних протестуючих, які там йдуть на Москву, чи щось, щось таке, чи там виступають проти місцевої влади. На вашу думку, от чи має Кремль бачення, що людей от можна ще трішки, в принципі, притиснути? Ну, ще, ще є люфт оцей, щоб додавити їх, економічно якось утиснути до якогось критичного моменту. Чи громадянське суспільство в Росії настільки слабке, що цього критичного моменту просто вже немає? Їх можна, з ними можна робити все, що завгодно.
Ну, громадянське суспільство однозначно слабке в Росії, але що стосується цієї можливості ще більше тиснути, російській владі здається, що вона ще може це тиснути. Водночас, знаєте, був вже дуже непоганий і дуже показовий приклад з так званим маршем справедливості, який Євген Пригожин хотів влаштувати на Москву. Нагадаю, що він тоді захопив фактично мільйонне місто Ростов, і після цього вирішив йти не, не такою вже, значить, великою армією, там п'ять тисяч, можливо, було, а на Москву. І що цікаво, попри те, що російська влада вустами президента Путіна сказала, що це заколотники, на, населення міста Ростов, мільйонника Ростов, я не можу сказати, що воно засуджувало Пригожина. Так, були певні люди, які були проти, але, як мені тоді здалось по тим картинкам, більшість все ж таки підтримувала. І це свідчить про те, що в російському суспільстві, попри страх перед російською владою, паралельно існує запит на силову зміну влади. Про що це говорить? Про те, що якщо, уявімо собі, в цьому році з'явиться якийсь умовний Пригожин два нуль, будь то Стрілков, будь то інша особистість, яка скаже, що вона готова йти маршем справедливості на Москву, на Кремль, це, ця ідея буде підтримана. Бо, о, попри те, що російська влада каже про єдність, насправді ми бачимо, як радіють люди не в Москві, коли прилітає по Москві, особливо по Рубльовці. Тобто це вже дає, скажімо так, почву для того, щоб е, розширювати цю нелюбов до столиці. І, як на мене, попри те, що західні аналітики, так, я погоджуюсь, що вони е, недооцінили Росію, адже міряли її, скажімо так, порівнювали з собою, думали, як вони будуть реагувати. А тут треба, як то кажуть, мислити головою Росії, думати як преступник, як в відомій книзі. А то тут якраз поки що цього порогу нема, проте це не означає, що його не буде взагалі, бо, як я казав перед цим, запит на силову, саме силову зміну влади в Росії є. І коли є певне бажання, то виникають історії, як, наприклад, захоплення аеропорту в місті Махачкала. На, на секундочку, уявіть собі, що аеропорт міста був захоплений. І це було, власне, прояв оцього внутрішнього бажання населення на силову зміну. Тому я не виключаю, що подібні історії будуть і в майбутньому. І еліти, місцеві еліти, коли вони врешті-решт зрозуміють, що у них є перспективи, якщо вони будуть не в Росії, тоді вирогідність того, що оці всі бунти, вони матеріалізуються, як на мене, буде набагато вище, бо все ж таки саме еліти визначають рух подій, а не населення, адже, як казав на початку, громадянського суспільства особливо там нема, але певні еліти регіональні є, і ось вони, як мені здається, можуть для себе прийняти це рішення, бачачи, що оці продовж... оцей процес, коли все більше влада хоче забрати у бізнесу, у населення, у певних регіонів, це буде торкатись їх, і для них найбільш безпечніший варіант буде, як то кажуть, грати на проти... на іншу сторону, аніж на сторону російської влади.
А останній пакет економічних санкцій проти Росії, дванадцятий пакет, він так відчутно е, вдарить, хотілося б вірити, що вдарить там по економіці Росії. Це стосувалося і алмазів, це стосувалося і танкерів, які використовують для перевезення нафти, так? Але ви сказали, одне з перших ваших речень сказали про те, що все одно Євросоюз залишається другим, так? Е, з другим е, по сходинці тих, хто платить величезні гроші Росії за, за ці послуги. Дуже важливим питанням є заборона імпорту з Росії скрапленого газу. А як ви бачите, чи можна очікувати в наступних пакетах санкцій заборону скрапленого газу з Росії? Чи все-таки Європа буде відтягувати цей момент, бо немає альтернатив, або ці альтернативи занадто дорогі для Європи?
А тут погоджуюсь, що все залежить від наявності альтернатив. Але якщо ми повернемось в лютий, березень, квітень дві тисячі двадцять другого року, то дуже було багато заяв, що Європа, Європейський Союз не може без російського газу, без російської нафти, без там тих чи інших товарів, без російських діамантів. І що ми бачимо зараз? Ще наприкінці двадцять другого року з'явилися санкції по нафті, з'явилася ця ідея стелі. Хоча вона була спеціально зроблена так, щоб Росія могла продавати нафту, але не вище певної планки. Це не дуже спрацювало, тому що тут була конструктори цієї, цієї ідеї казали, що всі страхові компанії, це як зазвичай з країн Великої Сімки, отже, вони будуть контролювати цей поріг. З'явились інші компанії з не країн Великої Сімки, які також страхували ці танкери, і це дозволило Росії продавати більше. Тому, власне, і цей пакет дванадцять, серед іншого, там посилено контроль за стелею, тобто буде більша розмова з тими страховими компаніями, які дозволяють Росії це робити, і, можливо, позбавляти їх можливості працювати на ринках Є С, і я думаю, що партнери Є С також з цим погодяться. А тим не менше, от що мені в цьому пакеті сподобалось дванадцятому, це не лише діаманти, ну це добре. До речі, ми все ще чекаємо Росатом. І тут також через залежність Росатому там нема. Мені сподобалося, що нарешті з'являються ідеї, що при укладенні контрактів з третіми країнами повинен бути пункт який буде містити в собі положення про те, що ці товари не повинні реекспортуватись до Росії. Це дуже важливо, адже паралельний імпорт Росії був організований саме за рахунок купівлі для себе підсанкційних товарів у третьої країни. Далі, в наступних пакетах я читаю, чекаю на контроль за цим пунктом, адже одна справа мати цей пункт, інша проконтролювати, наскільки він виконується. Ось тут повинно бути. І якщо таки вдасться забезпечити і контроль за цим моментом, а також диверсифікацію джерел постачання або проведення, скажімо так, російського імпортозаміщення, тобто не загалом імпортозаміщення, а заміщення того, тих товарів, які постачає Росія, то це пришвидшить е, санкції і по інших сферах, і ота доволі значна, як я зазначав, торгівля між Є С і Росією, вона скоротиться. Просто тому, що все ж таки буде політичне рішення. Але тут вже вкотре треба згадати прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона на той момент. Це була весна дві тисячі двадцять другого року, коли він сказав, що Європейському Союзу слід визначатись, він за принципи або за гроші. Бо з однієї сторони Європейський Союз каже, що треба тиснути на Росію санкцію, з іншої сторони він з нею торгує, тобто фактично для нього гроші важливіші за принципи, які, як то кажуть, створили Є С, і одним з яких є, безумовно, принципи демократії і недопущення світових конфліктів, до, до яких дуже сильно підштовхує світ Російська Федерація.
Я вам дуже дякую, пане Іване, за ваші коментарі і вашу аналітику. Кандидат економічних наук та головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус був з нами на зв'язку. А дякую вам дуже.